Credit Agricole Bank представляє систему Клієнт Банк Стиль. Встановлення системи Стиль та підготовка до її першого запуску. Для встановлення системи Клієнт Банк Стиль створіть папку на локальному диску або флеш-носії. Отриманий в банку заархівований файл, що містить Клієнт Банк, скопіюйте в створену папку, запустіть його подвійним натисканням лівою кнопкою миші та натисніть Install в вікні, що з'явиться. Далі відкрийте папку Client та папку Bin. Знайдіть файл U P P чотири та створіть ярлик до цього файлу. Для цього правою кнопкою миші натисніть на файл та оберіть із контекстного меню «Надіслати робочий стіл». На робочому столі з'явиться ярлик запуску Клієнт Банк. Перший запуск системи. Запустіть систему подвійним натисканням лівою кнопкою миші на ярлику для запуску Клієнт Банк. Оберіть мову інтерфейсу. Після вибору мови з'явиться вікно входу в систему. Для входу використовуйте ім'я адміністратор, пароль вісім одиниць та натисніть «Виконати». Налаштування анкети. Для налаштування анкети користувача зайдіть в меню «Сервіс. Настроювання I N I файлу», вкладка «Реєстрація». Заповніть дані. В полі «Карт О К П О» вкажіть Є Д Р П У вашої організації. В полі «Card Name» вкажіть найменування вашої організації. В полі «Ident» вкажіть ДокПост, що надається у відділенні банку. В полі «Serial» вкажіть серійний номер, що надається у відділенні банку. В полі Own Name вкажіть найменування вашої організації. В полі Own Address вкажіть юридичну адресу вашої організації. Після заповнення натисніть кнопку «Виконати». Заповнення параметрів зв'язку. Необхідно настроїти зв'язок з банком. Для цього зайдіть в меню «Обробка. Зв'язок з банком». Натисніть на кнопку «Локальна мережа». Настроїти зв'язок з банком. У вікні «Параметри зв'язку» на вкладці «Загальні» заповніть параметри користувача, ім'я та пароль. Дана інформація надається у відділенні банку.
Якщо у вашій організації для використання мережі інтернет використовується проксі-сервер, введіть необхідні дані для авторизації. Після заповнення натисніть «Виконати». Генерація ключа Е Ц П першого та другого підписів. Генерація ключа Е Ц П першого підпису. В меню настроювання оберіть «Система захисту ікс п'ятсот дев'ять». Натисніть «Додати ключ посадової особи». В вікні, що з'явиться, заповніть всі поля українською мовою у відповідності до картки зі зразками підписів. У рядку «Права підпису» оберіть перший підпис. Обираючи шлях до ключа, ви можете створити окрему папку для зберігання секретного ключа. При натисканні на поле «Шлях до ключа» з'явиться вікно «Перегляд папок». Оберіть кнопку «Створити папку». Введіть назву нової папки та натисніть ОК. Ключ кожної посадової особи має бути збережено в окрему папку. Після заповнення всіх параметрів натисніть «Виконати». Генерація ключа Е Ц П другого підпису. В меню настроювання «Система захисту ікс п'ятсот дев'ять» натисніть «Додати ключ посадової особи». Уважно заповніть всі поля форми «Генерація ключа» для другої посадової особи вашої організації. Заповнюючи права підпису, оберіть другий підпис.
Якщо в якості зовнішнього носія використовується токен, позначте поле «Смарт-картка» та виділіть серійний номер токену. Після заповнення всіх параметрів натисніть «Виконати». Генерація ключа єдиного підпису для організацій, в яких в картці підписів одна посадова особа. Якщо в картці підписів організації одна посадова особа, достатньо виконати генерацію ключа єдиного підпису. Для цього ввійдіть в меню «Сервіс. Настроювання I N I файлу», вкладка «Система захисту». Встановіть значення поля Single Signature в On. Натисніть «Виконати». В меню настроювання «Система захисту ікс п'ятсот дев'ять» натисніть «Додати ключ посадової особи». Уважно заповніть всі поля форми «Генерація ключа». Оберіть в полі «Права підпису» підпис документа. Після заповнення всіх параметрів натисніть «Виконати». Друк запитів на сертифікацію. Далі в банк необхідно надати зразки відкритого ключа посадової особи в електронному вигляді та на паперовому носієві в одному екземплярі. Роздрукуйте паперовий зразок відкритого ключа. Для цього натисніть на створений сертифікат посадової особи лівою кнопкою миші та натисніть на значок принтера. В вікні, що з'явиться, натисніть лівою кнопкою миші на «Запит на сертифікат» та натисніть «Вибрати». Далі в вікні, що з'явиться, зніміть опцію «Попередній перегляд» та натисніть «Виконати».
Увага! Всі роздруковані паперові екземпляри необхідно завізувати підписами власників ключів, підписами керівника, що має право підтвердити підпис власника ключа, та скріпити печаткою організації. Передайте паперові екземпляри у відділення банку. Передача запитів в електронному вигляді. Щоб передати запити в електронному вигляді, зайдіть в головне меню системи. Оберіть «Обробка», «Зв'язок з банком», «Виконати». Файли запитів на сертифікацію були створені автоматично при генерації ключів. З'явиться вікно з інформацією про успішне встановлення зв'язку. Натисніть «Продовжити». Отримання сертифікату ключа. Після того, як ви отримаєте підтвердження з відділення про завершення реєстрації на стороні банку, отримайте сертифікат за допомогою системи. З цією метою зайдіть в головне меню. Натисніть «Обробка. Зв'язок з банком. Виконати». З'явиться вікно з результатами обробки. Натисніть «Вихід». Для перевірки активування сертифікатів зайдіть в меню «Настроювання. Система захисту ікс п'ятсот дев'ять». У вікні відобразяться сертифікати з позначенням сертифікації, з датою початку та закінчення терміну дії. Після цього посадові особи можуть починати роботу з фінансовими документами відповідно повноважень ключів. Ключ дійсний один рік з моменту його сертифікації банком.